Анатолій Валевський. Грозова скрипка. Скрипка – один із найпрекрасніших музичних інструментів, здатних в умілих руках талановитих виконавців перетворювати на мелодію відтінки стану душі, від трепетної боязкої закоханості та світлої захопленості красою навколишнього світу до глибокої похмурості невимовної словами трагедії. Словом, божественний інструмент. І так вже склалося, що майже всі найкращі скрипкові майстри родом із міста Кремона. Найвідоміші з них – це, звичайно ж, Ніколо Аматі, Джузеппе Гварнері, Антоніо Страдіварі. Хоча були й не менш чудові майстри, такі як Лоренцо Сторіоні, Карло Бергонці та Джованні Гваданіні. Втім, мова зараз піде не про них та їх чудові творіння. У тому самому місті і приблизно в той же самий час жив ще один майстер. На жаль, його ім'я до нас не дійшло, але зберіглася легенда. Цей майстер мріяв перевершити своїх колег та створити унікальну скрипку, чий неповторний голос мав би почути весь світ. Він працював, не покладаючи рук, вдень і вночі, виточуючи, шліфуючи і вдосконалюючи свій єдиний витвір. Лише коли траплялася гроза, майстер переривався, брав смичок і розігрував скрипку, намагаючись звуками наслідувати шуму дощу та грозових гуркотів. Минали дні, місяці, роки. Але майстер так захопився, що не помічав часу. Він не робив більше інших інструментів, повністю присвятивши себе тільки цій скрипці. Навіть коли відпочивав, то не випускав її з рук, даруючи тепло своєї душі. І сталося неймовірне. Однієї з грозових ночей його душа переселилася в скрипку, а майстра не стало. Коли вранці виявили лише самотню скрипку, то вирішили її забрати для продажу. Але злякалися, тому що навпомацки вона виявилася теплою, нібито була живою. Вирішивши, що тут справа нечиста, скрипку про всяк випадок залишили на місці, а майстерню наглухо замурували. Ось, власне, і вся історія. Хоча й досі знаходяться очевидці, які стверджують, що іноді ночами на даху будинку, в якому жив безіменний майстер, можна побачити струнку дівчину, яка віртуозно грає на скрипці якусь неймовірно бурхливу мелодію, що ніби закликає грозу. І гроза починається. Правда це чи ні, як знати. Можливо, це завжди юна душа майстра грає небесам на грозовій скрипці?